Что надо нам что-то ожидать от, от, от Москвы после такого выступления Петра Порошенко?
Знаєте, я собі дозволю відповісти і на це питання, і також на попереднє питання. Як я відреагував на виступ Петра Порошенка? Перше, я пишаюсь виступом Петра Порошенка. Перше. Я просто пишався, що це мій президент, скажімо так. Це не лідер політичної сили, яку я буду підтримувати, безперечно, ні. Але це мій президент український. Друге, я пишався тим, як відреагували американці. Вставанням, бурною реакцією і так далі. Але я побачив, що Порошенко намагається започаткувати правду. Але я собі зразу відповів, коли ви задали питання, і відмітив те, про що зараз сказав Володимир Огризко. Правда, в іншому контексті. Для мене є фальш, коли за кордоном говорять одне, а в країні роблять трошки по-іншому. Оце я зразу накладаю на це. Чому? Я сьогодні зранку спілкувався з військами. Я вночі спілкувався з військами. Я вчора спілкувався з військами.
А что значит, а что значит общаться с войсками?
І я хочу, я зараз скажу, з тими людьми, які знаходяться, з тими, з тими людьми, які знаходяться в зоні бойових дій.
Ну, это же сложно. Войска, и я с ними общаюсь.
І я б хотів би дуже, щоб і цю промову побачили там. Просто треба це зробити. Я звертаюся до Міноборони, до Національної гвардії, до Ем Ве Ес. Я звертаюся до е, батальйонів наших добровольчих, про те, щоб вони побачили. Я хочу, щоб піднявся в них бойовий дух. Я хочу, щоб дії наших посадовців відповідали тому, що декларував зараз президент. Бо я собі поки що, в зв'язку з тим, що відбувається, в зв'язку з тим, що вчора ввечері мене атакували люди, і сьогодні вранці в мене ось письмове звернення від сорока одної матері з е, військової частини е, нуль двісті вісімдесят чотири, це восьма аеромобільна бригада, яка у Львові, які кричать про те, що вони не знають, де їх діти, взагалі не знають. Тобто, якщо правда, то правда і всередині країни. Якщо правда, то правда і про число загиблих. Треба було сказати американцям, що ми втратили не скільки, скільки ми поки що декларуємо.